Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, сьогодні у випуску на вас чекають анонси майбутніх боїв, а також подкаст The Ring з Олександром Усиком, який в інтерв'ю розповів про те, як із аматорів дійшов до вершини світового боксу та що планує робити після завершення кар'єри. Тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі В світі боксу виходять за підтримки компанії Favbet. Спочатку хочеться повідомити, що у Раяна Гарсії та Девіна Хейні з'явилися суперники на травневий вечір боксу від Riyadh Season. Гарсія зустрінеться з колишнім володарем титулу у першій напівсередній вазі Роландо Ролі Ромеро, а Хейні з колишнім об'єднаним чемпіоном у першій напівсередній вазі Хосе Раміресом. Очікується, що далі переможці битимуться з переможцями, а переможені з переможеними. Також у травневому карді на нас чекає бій Мартіна Баколе проти Ефе Аджагбе у надважкій вазі. Подальші подробиці про місце та точну дату будуть оголошені пізніше, повідомив Туркі Аля Шейх. Але можливим місцем проведення, як зазначалося раніше, може бути Нью-Йорк. Перед цим було оголошено, що із Гарсією у травні мав битися Ісаак Пітбуль Крус, але він не захотів відволікатися на Гарсію, перш ніж поб'ється із Анхелем Фієро першого лютого у карді Бенавідес Морел. Ще один поєдинок найближчим часом на нас очікує двадцять четвертого січня, а саме Наоя Іноуе проти Еджун Кіма. Нагадаю, що всі трансляції боїв можна дивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Ну а далі переходимо до Олександра Усика, який нещодавно став бійцем року. Мені подобається, це добре. Моя мама дуже пишається. Боже мій, це мій син. Так, це добре, дуже добре. Коли я не боксую, я займаюся футболом, дзюдо. Мій батько був великим фанатом спорту та боксу. Коли ми мешкали в селі, на Чернігівщині, мій батько будив мене: прокидайся, сину, сьома ранку, і дивилися бокс по українському телебаченню о сьомій ранку. О сьомій і о шостій ранку десь так. Це і брати Кличко, і Тайсон Льюіс, багато хто. Холіфілд, Мені Пак'яо, Котто, Тринідад. Хто мій улюблений? Мухаммед Алі. Мені подобається Котто, Мені Пак'яо, Оскар де ла Хоя, Хопкінс. Дивовижні бійці. Чому Усик вирішив займатися боксом з п'ятнадцяти років? Тому що моя сім'я не мала грошей, не було можливості заплатити за футбольні тренування, їздити на змагання і купувати форму. Мій батько казав мені: Олександре, у нас є гроші лише на оплату оренди, за проживання, за їжу та на маленьку футболку. Але в мене є взуття, шорти та рукавички, старі рукавички. А тепер у мене є нові рукавички Rivals. А тоді в мене були такі старі рукавички. Бокс – це було безкоштовно. І мій батько казав мені: ти зможеш. Я казав, що я зможу? Я вірю в тебе. Послухай, бокс – це чудовий вид спорту. І я думаю, що ти зможеш. Я навіть не думаю, я знаю. Я пішов в один спортзал. Скільки тобі років? п'ятнадцять. О ні, ти старий. Добре, я повернувся додому і не розмовляв з батьком. Думаю, подивлюся ще. Пішов в інший спортзал і кажу, я хочу займатися боксом. Хм, скільки тобі? п'ятнадцять. О ні, ти старий. Добре. Одного дня ми сидимо з моїм другом, йде мій знайомий і каже: привіт, куди ти йдеш? Ми йдемо на тренування з боксу. О, послухай, там тренажерний зал, стара школа. Хм, номер чотири? Добре. Що це, це новий спортзал? Так, це новий тренер. Він усіх бере. Я повертаюсь додому, беру футболку, рукавички. Йдемо разом, добре. Перше тренування. Чи нервував я? Ні. Можливо, трохи. Але тоді я думав, що навчуся боксу і стану сильним.
На самому початку тренувань я отримав сильний панч. По обличчю, по тілу. З мого носа текла кров, о боже. Мій перший тренер Лапін Сергій Юрійович. Я люблю тебе, о боже. Тоді я пішов у вбиральню, помив обличчя, подивився в дзеркало. Добре, немає проблем. Я повернувся і закінчив тренування. Кажу: тренере, коли наступне тренування? Тренування післязавтра, але я не думаю, що тобі слід приходити. Але я не пішов додому і думаю, чому він так сказав, що мені не слід приходити? Тому що я відчуваю біль по обличчю? Я не знаю, можливо, я поганий боксер? Я не знаю. Добре, я думаю, ні. Я повернуся, щоб завдати панч моєму спаринг-партнеру. Тренер сказав це спеціально, щоб перевірити тебе? Так, так. Але той хлопець, що вдарив мене по обличчю, він вже тренується два-три місяці, я не знаю. А для мене це перше тренування. Я займався дзюдо, рукопашним боєм, тхеквондо, вуличні бійки. Але бокс це інше. Для мене бокс це як Rolls-Royce, а вуличні бійки це як Toyota. І я повернувся до тренувань. Перший місяць займався три рази на тиждень. Понеділок, середа та п'ятниця. А потім мені тренер каже, ти повинен приходити щодня. Добре, без проблем, щодня. Але я пам'ятаю, що той спаринг-партнер, який бив мені обличчя, був сином тренера. Сергій бив мене кулаком по обличчю та тілу. І по моїй печінці. сорок п'ять хвилин, можливо годину, можливо дві. Я не пам'ятаю скільки. Але я кажу, слухай, тренере, будь ласка, зупинись. Він, ні, продовжуй. Ні, будь ласка, в мене немає сили. Продовжуй, продовжуй. Потім я кажу, Сергій, будь ласка, вдар мене по обличчю. І я впаду в нокаут, бо моє серце зараз вискоче. Моє серце каже, гей, Олександре, ти божевільний. І все це відбувалося не на професійному ринзі, а просто у тренажерному залі із імпровізацією. Там не було рингу, не було нічого, тільки рукавички. І у мене не було шолому. Коли ми з Сергієм пішли до української команди, щоб тренуватися разом, для мене це було легко. Тому що коли я був вдома, мій час тренування починався о третій нуль нуль і закінчувався о дев'ятій. п'ять, шість, сім годин тренувань щодня. І багато людей не вірять, що я це роблю, але це правда. Мій перший тренер – божевільна людина. Я йому казав, мені потрібно вступати до університету. Він каже, ні, бокс. Я, чому ні? Я повинен спочатку вчитися. Це фігня, бокс. М-м, тренування, тренування, тренування. Я дуже вдячний, я дуже поважаю свого тренера. Тому що якби він не допоміг мені, то я не знаю, де б я зараз був. А зараз я говорю тут з вами. Це Ring Magazine, о господи. Дякую Богу, дякую тренеру. Чи пам'ятаєш ти свою першу перемогу? Я програв свій перший бій. Я почувався погано і думав, що я поганий боксер. А тренер каже, не хвилюйся, наступного разу ти переможеш. А я думаю, може ні, можливо зупинитись. Потім повернувся додому, поговорив з батьком. Слухай, я програв. Нічого, не проблема. Спробуй ще раз. І мій батько розказав мені історію про Евандера Холіфілда. І я кажу, добре, я спробую ще раз. Спочатку в Криму це була невелика конкуренція, але коли я виграв, то подумав, о боже, я зробив це. Я отримав медаль, щось на кшталт диплому. О, вітаю, чемпіон. Я повернувся додому і кажу, тато, дивися. Олександре, вітаю. Я пам'ятаю, як мій батько пішов в магазин і купив торт. І ми не часто купували торт, але батько купив його. Я разом з мамою і татом попили чаю.
І це було дуже смачно. Я покажу фото, мою медаль. О, це чудове фото. Так. Торт.
Yeah, yeah, if you could just show it to the to the camera, that'd be great.
Чи відчуваєш ти зараз перемоги у боях так само, як у дитинстві? Чи є ті самі емоції, як у перший раз? Чи це якесь інше відчуття? Це так само, це так само. Тому що ми наполегливо працюємо, тому перемога викликає дуже хороші емоції. Але багато бійців відчувають полегшення, адже перемога у більш масштабних боях дає заспокоєння, що вони не програли. Я не думаю про це, можливо, це неправда. Для мене кожен мій бій, кожна моя перемога як нова. Які в тебе були очікування щодо майбутнього, коли ти був хлопчиком?
Я мріяв стати конюхом і бути головним на фермі, і всіх, бути головним всіх коней. І, і в селі вообще думав, буду председателем колхозу. Я розказував всім в селі, що у мене буде вертольот, що я буду дуже багатою людиною, у мене буде великий будинок, і я буду їздити по світу, і вони з мене сміялись і казали, що дурак думкою багатіє. А я неправильно розумів цю пословицю і реально просто мечтав, і зараз у мене все про те, що я мечтав, є. Я знаю, якщо ти будеш працювати з віддачею, якщо ти будеш любити все, що навколо тебе, то все в тебе вийде.
І на завершення. Чим будеш займатися далі, коли закінчиш з боксом? Буду грати в футбол. Я гравець, я професійний гравець у футбол. У мене є контракт з українською командою.
Полісся, Полісся.
Хотілося б потрапити в найвищу лігу. Полісся – це українська команда. Ми зараз займаємо четверте місце. Ми виграли українську команду «Шахтар». Я дуже довгий час вболівав за «Динамо Київ», тому що мій батько вперше привів мене на професійний стадіон. І це «Динамо Київ». Це велика історія, великий клуб. І я підтримував їх, але Полісся дало мені можливість підписати з ними контракт. І в майбутньому я заб'ю гол «Динамо».
Динамо, ми заб'ємо вам, Полісся.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!